Ярослав Стецько – український політичний та військовий діяч, активний діяч ОУН, один з ідеологів та провідників українського націоналізму. Ще юнаком Ярослав включився в національно-визвольну боротьбу, ставши членом нелегальної організації «Українська націоналістична молодь», а відтак підпільних української військової організації та Організації українських націоналістів. тисяча дев'ятсот тридцятого року Ярослав став окружним провідником ОУН Тернопілля. Після загибелі Євгена Коновальця Ярослав, сповідуючи ідеї молодого крила ОУН, став на бік Степана Бандери. У лютому тисяча дев'ятсот сорокового року Ярослав Стецько був співініціатором утворення у Кракові революційного проводу ОУН. А на другому великому зборі ОУН першого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Кракові Ярослава Стецька обрано заступником провідника ОУН-Б Степана Бандери. З початком німецько-радянської війни двадцять другого червня у Кракові відбулися установчі збори Українського національного комітету, які надали повноваження Ярославу Стецьку проголосити незалежність української держави у Львові. Стецько скликає Українські національні збори, які тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосили акт відновлення української держави і обрали Ярослава Стецька прем'єром Українського державного правління. За відмову на ультимативну вимогу Гітлера відкликати акт відновлення української держави Ярослава Стецька четвертого липня заарештували разом з Бандерою, після чого запроторили до концтабору Заксенгаузен в Берліні, де він знаходився до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після війни Ярослав Стецько розгорнув на еміграції широку антикомуністичну діяльність. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року очолив антибільшовицький блок народів, президентом якого був до кінця свого життя. Помер п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Мюнхені.